Усім привіт! З вами Ірина Король. Сьогодні хочу вам показати огляд каталогу на травень продукції Farmasi. У цьому каталозі нас чекає весняний сюрприз матусям. Тобто, якщо ви будете робити замовлення, хочу звернути увагу на тридцять балів. З першого по тридцять перше травня ви маєте можливість отримати один з цих подарунків. Далі в нас ідуть набори для подарунків. Ось такий лавандовий догляд, набір декоративної косметики розмаїття кольорів, так, відновлення волосся, далі набір еліксир молодості і омолодження шкіри. Набір кератиновий догляд за акційною ціною теж. По вигідним цінам у нас будуть помада стік, підводка фломастер, палетка для обличчя і палетка тіней. Палетка для обличчя три в одному. Так, тут у нас крем-бальзам календула, сироватка сос і праймер під туш. За акційною ціною в нас буде жіноча та чоловіча туалетна, вірніше, парфумована водичка, масажний стік, ось така вода для чоловіка, так, ні, це ж для жінки і для чоловіка теж по акції. Масажний гель, вірніше, крем з глюкозаміном, ось такий спрей антиперспірант, піна для гоління і шампунь проти лупи. Так, якщо ви будете купляти тональну основу Airglow, ви можете придбати фіксатор для макіяжу лише за тридцять гривень. Ось ці палеточки в нас за акційною ціною. І ось ця підводка фломастер, праймер під туш. Якщо ви будете купляти глазуровану бі бі помаду, тоді вам є можливість купити олівець для губ лише за дев'яносто дев'ять гривень. Помади стік за акційною ціною. Водичка жіноча та чоловіча. Дуже класні запахи. Hair Passion. І десь була чоловіча, та за акційною ціною. Ось вона, Shootersman Black. Ось дуже, дуже класний запах. Так, ось такі наборчики для зволоження шкіри. Це крем для рук. Можна об'єднуватися. І універсальні бальзами зволоження губ. Теж можна об'єднуватися. Якщо набір, значить завжди вигідно.
Так, ось такий набір лавандовий догляду, в який входить гель для душу, лосьйон для тіла і ще йде паперовий пакет для подарунку. Можна придбати з, з знижкою двадцять відсотків. Ось цей набір з кератином. Там, виходить, шампунь, маска і, здається, спрей теж йде подарунковий пакет у подаруночок. Так, на другій стороні каталогу в нас новиночки. Це серія Рожева троянда. Дуже її чекала. Це спрей, гель для вмивання і крем для обличчя. Клієнти полюбляли її. Моїй зефірці теж сподобалося, напевно. Буду її обов'язково собі брати. Подарунковий набір «Еліксир молодості». В нього входить дві мультифункціонального еліксиру краси і ось такий масаж, масажер. Так, тканині маски в нас у наборі доктора Туни. По десять штук в наборі. Буде вигідно. Набір захист від сонця. Так, далі в нас без акції крем-бальзам календула з акційною ціною, сироватка сос. Це без акції все, так що. І, ага, і ось набір для молодості шкірі, теж антивікова серія. Потім вам пізніше буду розповідати, що входять в ці набори. Набір зволоження під очі, в якого входять різні патчі. Теж можна буде об'єднуватися. Масажний стік. Так, ось такий можна буде зробити подарунок мамі, масажні гелі в міні-розмірі. Як міні по сто мілілітрів, да, чи сто п'ятдесят. Крем масажний з глюкозаміном. Дуже класний крем. Набір для сухого пошкодженого волосся зі знижечкою. Набір з часником теж вигідно буде взяти. І шампунь проти лупи. Корисне чаювання, хто любить натуральні чаї. Набір підтримка здоров'я. Тут у нас спіруліна, потім порційний L-карнітин і дієтична добавка куркумін. Ну і, звісно, паперовий пакет. Новиночки. Я вже їх замовила, всі, крім кисневого порошку. Буду пробувати і ділитися з вами. Для більш детальної інформації пишіть мені у директ, і я вас проконсультую, що вигідно брати у квітні, а що може зачекати до травня. У травні нас чекає День матусь, тому будемо готувати подарунки найріднішим. Усім па-па, гарного дня!